Бажаю здоров'я! Я один із польових командирів 31-ї окремої механізованої бригади. Позаду мене ви можете бачити останнє наше авто, яке задіяно на логістиці. Всі інші машини, на жаль, так або інакше виведені з ладу. Деякі знищені і залишились на полі бою назавжди. Деякі вдалося евакуювати. І от саме на їх ремонт і на закупівлю нових автівок ми потребуємо вашої допомоги. Також нам потрібні новітні засоби РЕБ, бо старі вже не справляються з протидією ворожим FPV-дронам. Також ми потребуємо 10-дюймові дрони для того, щоб нищити ворога і гнати його з нашої землі. За можливості нам також потрібні зарядні станції по типу EcoFlow, Bluetti або Буревій. Насправді, немає значення, яка саме станція. Головне, щоб її ємність була більше 1 кВт, а потужність більше 700 Вт. А всі необхідні реквізити ви знайдете або в описі відео, або в закріпленому коментарі. Дякую за допомогу. Разом до перемоги! І слава Україні!